літньої ночі колись мені снився, коротка та літня нічка була, і сон був короткий, він хутко змінився, і зник, як на сході зоря, розсвіла. Чудова я мрія, розкішна та ясна, кохано в ту ніч обгорнула мене, Приснилась мені люба доля прекрасна, приснилось. Невидане щастя дивне, була я щаслива, безмірно щаслива, приснилось мені та чого не списать, де в світі є мова така чарівлива, щоб справжнє щастя могла розказати. Та сон був короткий, ранесенько рано вже зникла рожева мрія моя. Туди полинула, де грала кохана, золотисто рожева світова зоря. Поглянула я, що вже нічка зникала, і душу мою обгорнула печаль. І тихо, тихесенько я промовляла, сон літньої ночі мені тебе жаль. Я щастя не маю і в мріях не бачу. Я інші мрії у серці ношу, коли я часами журюся і плачу, я щастя у долі тоді не прошу. Для інших і щастя, і доля, хай буде, собі я бажаю, не сну, а життя. Хто заснув, прокинувся, хай щастя забуде, йому вже до щастя нема вороття.